Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні в нас буде такий досить класний патріотичний проєкт, де ми намалюємо прапор та герб України. Дивіться, як воно буде виглядати. Спочатку малюється прапор, потім герб. І пишеться напис. Так, напис ми можемо придумати якийсь свій, в принципі, як і все інше. Отож, давайте спробуємо це реалізувати. Отже, створюємо наш проєкт. Прапор наш буде малювати котик, але зменшимо його наполовину, так, для того, щоб він був трошки менший. Так, і зробимо наступним чином. Коли натиснуто зелений прапор, так, збільшимо для зручності і дивіться, спочатку ми кота нашого будемо показувати, потім ми його сховаємо, так, щоб він наш прапор не перекривав. І дивіться, для того, щоб нам щось малювати, нам потрібен блок, який називається олівець. У нас його поки що тут немає, нам треба його включити. Переходимо вліво-вниз, так, значить на розширення, додати розширення, і тут вибираємо олівець. Ось у нас з'явилася наша команда олівець, який ми будемо з вами застосовувати. Отже, нам потрібно підняти олівець. Так, далі надати колір олівцю обов'язково. Так, ну всі знаємо, який прапор України. Так, значить, синій. Нехай ось такий. Так, задати розмір, звичайно, олівця нашого. Візьмемо 20. Або давайте візьмемо спочатку 10, так, бо все-таки 20, напевно, буде забагато. І перемістимо координату X та Y. Значить, звідки у нас буде малюватися, скажімо, ось так, так, так. Так, звичайно. Значить, перемістити в координату X та Y і поставимо мінус 240. І Y поставимо 175. Далі, для того, щоб нам малювалося, нам потрібно опустити тепер олівець. Так, і очистити все. І очистити все. Добре. Значить, тепер дивіться, що ми зробимо. Значить, перемістимося на певну кількість кроків. Так, двічі. Значить, причому, дивіться, переміщуємося сюди, потім сюди, сюди, так і так, наполовину у нас має бути синє, потім будемо робити жовте. Значить, зробимо наступним чином. 480 ось тут. Далі в зворотньому мінус 480, зрозуміло, так? Значить, і змінимо нашу координату Y на мінус 10, так, на мінус 10. Давайте подивимося. Так, як бачимо, поки що в нас нічого не вийшло. А все тому, що нам треба повторити оці дії декілька разів. Тому беремо команду повторити. Так, ставимо тут 18. І оці дії ставимо всередину. Так, поставимо сюди і подивимося, що в нас, чи щось у нас вийшло. Як бачите, все чудово працює. Першу частину прапора ми намалювали. Тепер нам треба аналогічним чином зробити так, щоб наш котик продублював другу частину нашого прапора лише в жовтий колір. Так? Давайте це зробимо. Значить, візьмемо знову ж таки повторити.
Буде малювати двічі. Один раз буде малювати синій, другий раз буде малювати жовтий. Так, значить, це все ми поставимо сюди. Ось таким чином. Тут візьмемо надати колір олівцю. Уже жовтий. Шукаємо жовтий колір. Ось такий. Так, значить, сховаємо нашого котика і подивимося, що в нас вийшло. Так, як бачите, в нас все вийшло чудово. Дуже добре. Так, можливо, колір трошки треба поправити, ви собі вже самостійно поправите, так, якщо в цьому є потреба. Ось таким чином. Ось, супер. Так, давайте ще раз поглянемо. Так, ну, як на мене, все прекрасно. Гаразд, тепер давайте почнемо малювати наш герб. Значить, після того, як ми намалювали прапор, нам потрібно намалювати герб. Для того, щоб намалювати герб, давайте додамо ще додатковий спрайт, який буде цим займатися. Давайте візьмемо цей м'ячик, так, і змінимо його розмір на 20. Змінимо його розмір на 20. Коли ми намалювали наш прапор, так, ми повинні оповістити повідомлення певне. Беремо оповістити повідомлення. Так, значить, що ми повинні малювати герб? Назвемо це герб України. Герб України. Так, переходимо в наш м'ячик. Коли я отримую повідомлення герб України, тоді я повинен малювати. Так, давайте оцей м'ячик, щоб у нас не бігав по координатній площині, ми також його сховаємо. Так, беремо сховати. І тепер дивіться, надати колір олівця. Знову ж таки беремо оце. Колір уже буде білий. Так, колір буде білий. Далі, розмір також потрібно нам задати. Розмір буде спочатку 20. Так. І тепер дивіться, для того, щоб намалювати нам наш герб, так, нам потрібно намалювати спочатку праву частину або ліву частину, так, по суті, значення немає, і потім її продублювати. Значить, спочатку координати мають бути додатні, потім мають бути від'ємні. І для того, щоб ми помножили додатні координати на від'ємні, щоб отримати знаком мінус, так, значить, нам потрібно створити якусь змінну, яка буде цим займатися. Так, яка буде цим займатися. Значить, давайте ми так собі і зробимо. Ми беремо блок змінні і створимо змінну, яку назвемо знак, так, і створимо лише для спрайту оцього нашого м'яч. Так, для цього нашого спрайту м'яч. Ми його назвемо, давайте, герб, так, права частина. Права частина, так? Герб права частина. Ось таким чином. Ось таким чином. Добре, тепер дивіться, що будемо робити. Значить, надамо нашій змінній знак значення одиничку.
Так, повторимо декілька разів, зокрема двічі. Так, піднімемо наш олівець для того, щоб малювати, перемістимося в координату x та y, яку нам потрібно. Значить, а нам потрібно що 0 і мінус 60. Це стартова координата, до речі, так? Значить, опустимо олівець. Опустимо олівець і візьмемо команду, яка називається Causative X та Y. X та Y. Далі тут візьмемо оператор, який буде називатися множення. Так, множення. Ось тут. І сюди ми будемо переміщувати нашу змінну знак з нашими координатами. Тепер нам це потрібно продублювати 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер запишемо координати. Знову ж таки, координати я всі залишу в посиланні в описі під відео. Так, тут у нас буде 30, тут буде 80. Далі тут також буде 80, тут у нас буде 50, 40, 50, 30, 10, 30 і 0. Тепер запишемо координату y. Мінус 50, мінус 50, 100, 60, мінус 10, мінус 20, мінус 40, мінус 20, 100 і 160. 100 і 160. Тепер далі. Надамо колір олівцю. Давайте подивимося, що в нас вийде. Так. Так. Чудово. Чудово, як бачите, малюється. Зупинимо. Тепер надамо колір олівцю. Такий синюватий. Синюватий. Так, тут змінимо часовий інтервал, поставимо 0,2 секунди, тому що воно у нас дуже довго малюється.
Ось таким чином. Тепер давайте переглянемо, що в нас вийшло. Так. Так, супер. Тільки бачите, у нас перекрили оцей інший колір, тому нам треба що? Задати розмір олівця нижче, так? Ось тут. Ми задавали 20, а тут поставимо 10. Поставимо 10. Давайте ще раз глянемо. Так. Супер. Значить, права частина у нас, по суті, є нашого герба. Так, тепер нам залишилося зробити ліву частину. Значить, дивіться, робиться це аналогічним чином до правої. Значить, ми що робимо? Праву клавішу нажимаємо на наш спрайт, дублюємо, заходимо сюди і тут просто змінюємо наш знак на мінус одиницю, оскільки нам треба координати помножити, щоб отримати від'ємне число. Отримати від'ємне число. У нас, дивіться, тут буде одна змінна і друга змінна. Вони є, по суті, різні, так? Тобто, скажімо, для лише одного спрайту. Ми їх забираємо. Тепер давайте подивимося, що в нас ще раз вийшло. Малюється. Так. Чудово. Значить, наш прапор і герб ми намалювали. Тепер нам залишилося намалювати спрайт з текстом. Так, як тільки не обрати спрайт, а намалювати спрайт. Так, намалюємо наш текст. Напишемо «Слава Україні!» Разом до перемоги. Разом до перемоги. Так, значить, збільшимо наш текст, розмістимо його по центру. Так, вирівнюємо пробілом, оскільки тут нема форматування вирівнювання. Скажімо, ось таким чином, плюс-мінус. Так, значить, і давайте змінимо йому ще колір. Так, ось такий синіший. Є. Значить, беремо наш текст, розміщуємо по центру. Так, ось він по центру, перетягуємо його сюди. Так, супер. І тепер дивіться, що має бути. Значить, тепер нам потрібно, коли ми намалювали наш герб, нам треба оповістити, скажімо, якесь повідомлення, так само, щоб у нас після того малювався текст. Переходимо в наш герб, оту нашу праву частину, так, яку малювали, і беремо, знову ж таки, оповістити повідомлення. Нове вже, так. Значить, напишу «Слава Україні!». Слава Україні! Так, тепер переходимо в код, коли натиснуто зелений прапор і коли я отримую повідомлення «Слава Україні!». Коли я отримую повідомлення «Слава Україні», я маю, звичайно, показати це все. А тут я маю сховати наш текст, щоб він не появився завчасно, коли це потрібно. Давайте переглянемо. Є.
Чудово! Наш проєкт готовий. Отже, друзі, якщо у вас все вийшло так, як в мене, сподіваюся, що це так. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, підтримуйте тим самим українське. Слава Україні і побачимось!